Это нужно, чтобы выглядеть красиво. Какие-то люди придумали, ну, шкуру поймать и вышить ее. Це така одежда красива дуже.
Она одевает платьишко, заплетает себе косы красиво.
Я, смотри, я в туфлях иду. На каблуках. Это модель. Кофта, колготки, туфли.
А ногти можно покрасить в какой-то цвет, подходящий к платью.
И это может быть только у девочек. Хлопчикам теж потрібно жилетку накинуть, такую черную. Зачески, зачески. И очки еще черные. Мальчики так обойдутся.
Так, що ж таке описували е, дітки? Значить, ходити на, на, на підборах, танцю... е, гурт казаки, не знаю, дзвоніть нуль сорок чотири чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири. І ми чекаємо нашу відповідь, хто її дасть правильно, що, про що щойно розповідали наші діточки, той отримує ось такий фірмовий блокнот від один плюс один. Тако, таке неможливо купити, можливо тільки виграти в, нашу, в нашій програмі. А в нас є дзвінок, хто у нас є, алло? Алло, алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я, як вас звати? Давайте знайомитись і звідки ви?
Андрій з Києва.
Андрій з Києва, скільки вам років?
Десять.
Десять. Ну, я бачу, що по голосу вже доросла людина. Андрій, чому ви не в школі? Чому, чи ще зарано?
Ще зарано.
Ще зарано. А, вже вирішили, ким будете в майбутньому?
Так.
Ким?
Шофером.
О, несподівано. Слухайте, цікава професія. Ну, молодець. А тепер скажи, будь ласка, про що щойно йшла мова дітей, які, ну, трішки молодші за тебе, буквально на декілька років. Про що вони говорили?
Ну, мабуть, про
Ну?
якусь чи професію.
Про професію. Ні, вони казали про таке, про таке поняття, до чого ми всі, ну, якось прагнемо, особливо дівчата. Вони за нею слідкують, е, намагаються е, якось, знаєте, придивлятись до тенденцій цієї, ось цього слова. Як ти думаєш, що це за слово? Катя Осадча постійно їздить на всілякі покази, де люди пропагандують ось це.
А.
Ну?
Зараз.
Ну, давай.
Ну, наприклад, це... Як його?
<laughs> Да, ну давай.
Красота.
Хто? Красота? Ні, на жаль, це не красота. На жаль, це не красота. Е, давайте ще раз чекаємо на ваш дзвінок нуль сорок чотири чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири. Про що ж розповідали наші діти? Ну, це не красота, як щойно сказав наш слухач, якому лише десять років. Ну, можливо, в десять років ще й не варто слідкувати за нею. Ну, а якщо ви трішки доросліші, то, е, звичайно, ви за нею слідкуєте. А, так, ну що, в нас є телефонний дзвінок? Підкажіть.
Поки що немає. Ще раз нагадаю номер, е, до речі, Руслан Сінічкін, е, який сьогодні буде в гостях, він цей номер знає, знає просто ідеально. нуль сорок чотири чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири. Хто в нас є? Алло!
Ярослав.
Яро... Ярослава чи Ярослав?
Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ярослав.
Да.
А вам скільки років?
Одинадцять.
Оди... <laughs> Одинадцять. Так, давайте. Про що йшла мова? Е, Про що розповідала діточки? Діточки. Давай слово.
Про моду.
Про моду! Правильно! Слухай, молодець. Ти отримаєш ем, ось такий блокнот, а дійсно м, е, мова йшла, звичайно, про моду. А давайте подумаємо правильну відповідь.
Это мода. Это мода. Це мода. Это мода. Це мода. Це мода.